Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з Анатолієм Івановичем за кілька днів до його смерті. Про його життєву позицію, турботу про людей, а також філософські роздуми ми зараз.
Так уж трапилось, що я останнім часом, десь останні п'ятнадцять років, займаюся творчістю, літературою, от, поезією. От. А е, пісенною творчістю давно у Сімферополі, в різних. Я дружив свій час Леонід Петрович Дербеньов, прекрасна людина. А сюди вже в Черкасах мене доля звела з такими прекрасними композиторами, як Юрій Федорович Бандут, а потім мене познайомили з, з Євгеном Акимовичем Бічевим. Ну, я повинен сказати, що Бічев – це унікальна людина, унікальна тим, що всі його пісні надзвичайно високопрофесійні, на дуже на високому, потужному такому рівні, тому що він має все-таки діапазон десь дві з половиною октави, баритональний тенор. Свій час він був володарем малої золотої медалі Радянського Союзу. Він у фіналі обставив покійного Богатікова і Мусліма Магомаєва. Сабадаш, такий професор, вручив йому особисто золоту медаль. Наш композитор відомий України. А про себе що скажу? Я скажу, що пишу, я головний редактор, є такий альманах «Спадщина Черкащини». Якщо дасть Господь Бог здоров'я, сили, ще добрі спонсори гроші, то вийде сьомий номер. Сьомий номер там він буде незвичайний. Чому? Там ми хочемо там присвячений нашому професору, він у нас е, Є такий, викладає Віктор Іванович Клименко, заслужений діяч мистецтв. Ми хочемо йому присвятити це. Ви знаєте, коли дід Нарбут свій час сказав, що рівних тут Віктора Івановича немає. Чому? Тому що то, що він сьогодні творить, то що це дійсно великий художник не тільки в масштабі Черкащини, а й України.
Держава не забувала.
Та ми, ми скромно робимо тихенько там свою справу. Дуже багато, кажу. У мене он крадуть навіть вірші, є такий Константин Павляк. І в сайт інтернет мені принесли. Взяв у мене волошкове літо, прекрасно <laughs> украв. Ну він молодець, хоч написав, що використав мій, мій текст. Каже, хлопці, та й не буду я з ним, кажу, судитися. Тут були вони з прокуратури, давай, каже, зараз так, кажу, хлопці, хай собі.
Не всі користуються на здоров'я.
Хлопець вірші покласти можна на музику, хоча Юрій Федорович Бандут мені доказав зворотне. Я йому дав такі тексти, кажу, ну це точно не буде. І він з тих, яких не можна, написав такі прекрасні. Я був шокований, кажу, що Юрій Федорович, ти велика людина, якщо ти так із нічого, як кажуть, як китайська е, господиня може з нічого зробити обід, так і він зробив. От, як, ну, тексти все. Я вважаю, що кожен вірш, у мене вірші вони дуже філософські, дуже глибоко філософські. От з цим є такий Бабенко, тут Саша, композитор, він часто по телебаченню у вас виступає. Ми з ним написали там пісню «Затуманяться очі і прольється сльоза, а на травах промовче промениста роса. Через стежку надії я до тебе йду, може щастя і долю я нарешті знайду, будуть зорі яскраві, тихо сяять ночі. В дивнім місячнім сяві журавлині ключі, над сполоханим літом зашумить очерет, намалює природа неповторний сюжет. І Росічі то це якраз написали. Ну так десь ми з ним десяток пісень таких заготували. Ну, от якось там трошечки ця. От він там о, за Афганістан більше, там дивлюся, знову за Чорного Ворона там все пише. <laughs> Хоча я скажу, щоб не образу афганцям, у мене племінник теж в Афганістані був, поранений там, і нагород багато. Цю тему потрібно потрошечки забувати. Чому? Тому що ми там були завойовники, окупанти. Ці хлопці, які були там, дійсно, вони постраждали. Держава до них, я, я вважаю, що не зовсім адекватно віднеслась, але цю тему потрібно забувати. То наша чорна пляма. А от наші за фронтовиків от потрібно. От вийшла прекрасна книжка Тамара Петровни Гордубова, це донька командира партизанського загону. До речі, з моєї легкої руки вона стала письменницею. Отут у цій хаті десять років назад І сьогодні Україна не, не, не впала на коліна, то не стала на коліна, то там вона десь увіковічила сто п'ятдесят партизанів. Ви знаєте, отакі, це та ж людина, яка дійсно, вона своїми руками, вона жили в землянках, жили все, вона об'єктивно досить, е, наскільки, одне, одна справа, коли письменник, я пишу там десь художні, то все, а вона документальна така. Так що сьогодні, от я хотів би, щоб облдержадміністрація їй допомогла цю книжку перевидати. От. Взагалі у нас, я кажу, от у мене сьогодні є таке творче об'єднання «Орфей», і там є, ну, як сказати, бригада у нас дуже, це якісь на сьогодні Порубльова Аліна Михайловна, є Ларкіна Надія Вікторівна, є Шарин Микола Григорович. До речі, сорок років писав російською мовою. Завдяки якомусь Макогону і якомусь Антонцу почав вже писати три роки українською мовою. І прекрасно пише. От. Дуже сильно виріс професійно Давніченко Сергій Олександрович. Сережа вообще прекрасно. Дальше. Даник Володя. Ну, у нас, як на сьогодні, оці всі, це такий костяк такий, от, дуже. Ми в свій час тут писали «Жінки в житті Шевченка». Є така Бражникова Надія Полікарпівна, яка взагалі ми вважаємо друга мама, вона відсвяткувала вісімдесят років. Ну, я вам скажу, що вона мої вірші до цього часу на пам'ять читає. Я, я... Для таких талантів потрібно перше підтримка, притом не просто підтримка, не в тому, що там словом і так далі. Підтримка повинна бути на державницькому рівні, в якому плані? І з філармонії, і з, допустим, облдержадміністрації, і чи райдерж, де вони там будуть, і відділу культури, щоб оцих таких дітей, таких талановитих, щоб їх нікуди. Ви знаєте, я дуже сумно, що померла Євгенія Мірошниченко, вона, до речі, була, я чотири роки виконував обов'язки голови Фонду культури Черкаської області. От, вона завжди, коли привозив діточок звідсіль, з Черкащини, там є такий це, конкурс, Фонд культури України проводить, от, щорічно, десь у квітні місяці. Вона каже: Макогончик, де таких талановитих діточок береш? Я кажу, та вона вся Україна наскільки талановита, просто цих, їх не помічають. От, із тих діточок, там, які перші місця позаймали, та ж е, Свята Капуста, і дівчинка була із Драбова, із хлопчик був із Сміли. Вони сьогодні за кордоном виступають. За кордоном. Із Руської Поляни її підтримав Дарієнко, там Іван Йосипович, бувший директор радгоспу, дав гроші з спонсору. Я скажу, що потрібно наші бізнесмени трошечки Отаким талановитим діткам приділяли увагу. От, десь, може, підтримали, десь фінансово, десь іще там, щоб е, керівництво наше, коли приходять, не так закінчилась урочиста частина, вони піднялися і пішли. Хай послухають, які таланти. Так як покійний Іван Кіндратович, було Черкаський народний хор, і проводжав, і зустрічав. А так потрібно сьогодні, щоб це дійсно щоб було, зацікавлені були. От, і тоді буде прекрасно. Я вам скажу, що таких діточок у нас багато. Я не кажу, що тільки один Ігорьок. Є в кожному селі, в кожному сьогодні, тому що Україна багата, якраз на це вона і багата. Може, і за, цього, за рахунок цього вони виживали завжди в тяжкі часи, що вміли жартувати, що вміли співати. Ви знаєте, я був, де помирав якраз Павло Глазовий, я був з Ліною Костенко, і то ми були якраз у Павла Глазового, і він сказав так, що витоки української культури, витоки українського гумору йдуть із села. Якщо не стане села, не буде України. Чим Україна, каже, у всі часи вона, може, виживала, що вміла жартувати, що могли у саму тяжку хвилину співати, коли вже геть уже нічого. І оце якраз, і ви знаєте, він плакав, лежав, плакав, він так в кроваті, він не рухався. І в мене є теж три книжки гуморески. Він каже, друже, я прочитав, я дуже вдячний, що ти не забуваєш, що всі і так далі. От, Ліна Костенко, от, і, ну, ви знаєте, що Загребельний, у нього, він першу книжку видав, Роксолана. Завдяки цій книжці він існував, знаєте чи ні? Її видали на двадцяти мовах. І ці гонорари, що все, він за, ці, за рахунок цих гонорарів то й друкував інші, а так ніхто. Єдине, кому допомагали у нас із письменників, це Олег Терентьєвич Гончар, йому держава давала там все. А ми всі змушені, ми біднота. У мене є такий побратим по перу Борис Ілліч Олійник, якого я шаную, поважаю дуже, це дуже велика людина, дуже великий письменник. То у нього такий вірш, що хто сказав, що у поета гроші завелись. <laughs> Ніколи їх не, не було і не буде, тому що ми всі, якщо є якась копійка, ми тратимо на, щоб книжки, все. Ну, у мене десь за п'ятдесят книжечок десь вийшло. Є потужні книжки, є великі там, я маю на увазі, що є пісенники, а я вважаю, вони всі рівнозначні, що для мене рівнозначні. Є детективи в мене, є казки, дитячі. Вони всі для мене рівнозначні. Чому? Тому що якщо за них скажуть дякуємо, телефонують мені, мені це саме велике визнання. Мені не треба, щоб хтось там з письменників сказав, мені треба, щоб зателефонували люди і сказали, ви знаєте, ми вдячні, що ви таке. Так як от за батюшку.
Край благодатний в центрі України, відміряний Всевишнім навіки. Черкащино, то наша батьківщина, в ній геній хліборобської руки. Тут центр землі, початок і кінець, і в цьому димі прісної донині вершиною пшеничний є вінець. Черкащино, ти серце України.